Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу дуже цікаву і корисну можливість від CleverStaff, яка називається «Публічна сторінка компанії». Одразу зроблю уточнення, усе це можливе лише для користувача з роллю адміністратор. Для початку зайдемо до розділу «Налаштування аккаунту» і в першій же вкладці читаємо «Публічна сторінка». Натискаю на сіру плашку «Публічна сторінка компанії», і в мене в браузері відкривається ще одне вікно, яке веде на окрему сторінку. Так, для вас CleverStaff створив зовнішній міні-сайт, і ви можете ним користуватись, налаштовувати його і ділитись посиланням як на весь сайт, так і на окремі його сторінки для людей, що не є користувачами системи CleverStaff. Як ви могли помітити, зазвичай у відео я не показую адресну строку, але тут зроблю виняток для того, щоб ви розуміли, як це функціонує. Ви керуєте усім контентом, який є на публічній сторінці. Зараз я буду кілька разів переходити з розділу налаштування на зовнішню сторінку і навпаки. Отже, просто слідкуйте за тим, що відбувається на моніторі. У публічної сторінки є дві вкладки «Про компанію» та «Наші вакансії». Опис у вкладці «Про компанію» повністю повторює опис з блоку «Опис» у налаштуванні аккаунту. Опис в центральній плашці повторює відповідні написи у «Назва аккаунту», «Сфера діяльності», «Регіон», «Контакти». Можете потестити ці зміни самостійно. Не забувайте після кожного оновлення інформації оновлювати сторінку, щоб побачити зміну. Крім цього, прямо на публічній сторінці ви, як адміністратор, бачите символ олівця у правому верхньому кутку. І тут ви можете керувати логотипом, обкладинкою та кольором фону. З цим питанням наче розібрались. Наступне питання – наші вакансії. Тут також все просто. Тут розміщені усі опубліковані вакансії вашою компанією. І зайшовши на будь-яку вакансію, ви можете зробити дві прості, але дуже корисні речі. Перша – побачити, як вона виглядає в опублікованому вигляді. Друга – ви можете скопіювати адресу в адресній строці і переслати вашому кандидату, наприклад, через месенджер, електронну пошту, розмістити у соцмережах тощо. Тобто, для того, щоб кандидату побачити вашу вакансію, йому не обов'язково реєструватися чи заходити до джоб-сайтів. Третя річ, яку ви можете зробити, вона складніша, але також дуже корисна. Ви можете налаштувати відгуки на вакансію чи вакансії. Поясню, як це працює. Якщо кандидат зайшов на вакансію на сайті, він може відправити резюме, натиснувши зелену кнопку. І тут є поля, які кандидат має заповнити. Власне, у прикладі з SMM-менеджером для відгуку на вакансію кандидат має заповнити ім'я, прізвище, електронну пошту та телефон. Усі ці поля призначаєте ви. Повертаємося на сторінку налаштування аккаунту, тиснемо «Додати шаблон». Вводимо назву шаблону. Хай, наприклад, це буде шаблон тест 1.
І створюємо його. Є чотири системні поля: це ім'я, прізвище, телефон, електронна пошта. Можемо поставити, які з них є обов'язковими. А також додавати нові поля і називати їх. Наприклад, я хочу дати можливість людині відправляти CV. В назві поля пишу CV, в тип поля обираю файл і обмежую кількість доданих файлів, наприклад, двома. Також для прикладу додам випадаючий список з пунктами. Дам назву "Тестовий пункт", оберу три строчки і так і назову: пункт 1, пункт 2, пункт 3. Зберігаю. Для того, щоб у відгуку до моєї вакансії з'явився саме цей шаблон, я йду до відповідної вакансії. Ну, як ви пам'ятаєте, улюблена мішень для тренувань в мене є вакансія SMM, і збережу цю традицію. Тисну "Редагувати", в правому стовпчику знаходжу шаблон відгуку і змінюю шаблон за замовчуванням, нагадаю, там лише 4 пункти, на тест 1. Тисну "Зберегти". Повертаюсь на зовнішню сторінку. Оновлюю її і тисну "Відправити резюме". Тепер тут з'явився відгук на вакансію, в якому додались нові опції. Таким чином, ви можете створювати і адмініструвати відгуки згідно ваших потреб і задач. Зверніть увагу, будь-який з шаблонів відгуків, в тому числі і шаблон за замовчуванням, можна адмініструвати і змінювати. Видаляти можна будь-які шаблони, окрім шаблону за замовчуванням. Якщо ви видалили шаблон, який був закріплений за вакансією, він буде змінений на шаблон за замовчуванням. Друзі, маю надію, що відео було цікаве і корисне. Якщо ж у вас виникатимуть термінові запитання, ви завжди можете зв'язатись зі службою технічної підтримки або нашими менеджерами за адресою bizdev@cleverstaff.net.